Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу. На цьому тижні ми отримали чергову порцію кубкових розбірок, адже в багатьох країнах Європи відбувалися фінали національних кубків, тобто ми можемо назвати володарів кубків. Де тільки ми сьогодні не побуваємо, в тому числі і в стародавній Греції, і навіть там, де в цьому сезоні ще не були. Але, звичайно ж, розпочинаємо з рідної України. В Житомирі відбувався фінал Кубка країни «Шахтар проти «Динамо». Українське класичне поєдинок, на котрому навіть був присутній тренер збірної Сергій Ребров. В складі гірників знову багато бразильців, аж шестеро, а от динамівці виходять в суто українському складі. Нагадаю, що в цьому сезоні «Шахтар» та «Динамо» між собою в чемпіонаті України зіграли дві нічиї. І от в фіналі Кубка вирішили не бути оригінальними. Знову нічия 1-1 в основний час. В першій половині гри переважали кияни, але до пори до часу так і не могли забити. І коли здавалося, що перший тайм завершиться нульовою нічиєю, нестаріючий Андрій Ярмоленко на 44-й хвилині таки відкриває рахунок. З лівого флангу прострільна передача від Дубінчака, і Андрій в один дотик переправляє м'яч в ворота. 0-1 після першого тайму. В другому таймі нерви, сутички, стінка на стінку, жовті картки і бразильський гол. Тобто забиває Шахтар. Зробили цей гол новачки гірників. Трапляється це на 64-й хвилині. Елісон зробив закидку на дальню стійку, а Еліас таки до м'яча дістався та переправив його у ворота 1-1. Цей самий бразильський тандем навіть міг оформити переможний гол за Шахтар в компенсований час. Елісон знову навішував, а Еліас намагався до м'яча дістатися, але в даному епізоді не дістався. Тож 1-1 в основний час. В додатковий нікому забити не вдалося. Взагалі обійшлося навіть без влучань в ствір воріт. Тож абсолютно закономірно серія післяматчевих пенальті. По перші три удари гравці обох команд реалізували. Потім у Шахтаря до м'яча підходить автор голу Еліас. І от він то не забиває. Сейв від голкіпера «Динамо». Але на відеоповторі чітко було помітно, що Нещерет вийшов з воріт, тому пенальті перебивався. І цього разу вже бразилець розводить м'яч та голкіпера «Динамо» по різним кутам. До рахунку 5-5 підсумку команди не схибили ні разу. Ну а потім за гірників забиває Красків, хоч і з труднощами забиває, оскільки м'яч лише від стійки залетів у ворота. Ну а в «Динамо» до м'яча підходить Олександр Караваєв, і от він уже точно не забиває. Точніше, сейв від голкіпера Шахтаря Дмитра Різника. Тож «Динамо» програє цю серію пенальті, ну а Шахтар в 15-те в своїй історії виграє Кубок України. Ну і таким чином, окрім трофею, гірники ще й трішки покращують свої єврокубкові позиції. Адже за підсумком чемпіонату України Шахтар пробився лише до Ліги конференцій. А тепер, як володар Кубка, буде грати в більш представницькій Лізі Європи.
Вирушаємо до Італії, де в столиці країни Римі на стадіо Олімпіко відбувся фінал Кубка. Трофей на стадіон, до речі, виносив Роберто Баджо. Ну а в фіналі грали Мілан проти Болоні. Россонері, до речі, востаннє кубок брали, коли за команду ще бігали Інзагі, Мальдіні та Гаттузо, м'яко кажучи, давненько. Ну а Болонья взагалі півстоліття без трофею. Фінал загалом доволі таки напруженим вийшов, моментів небагато, хоча в стартові 10 хвилин по одній нагоді було у колективів. Так, на 8-й хвилині розіграш штрафного у Болоні, закидка в карний супротивника, але неприкритий Кастро, на жаль, до м'яча не дістався. Ну а на 10-й хвилині відповідь від Мілана. Прострільна передача з правого флангу, і Лука Йович з меж воротарської завдає удару, але Болоню рятує голкіпер. Загалом же ж долю матчу вирішив один єдиний гол. Його на 53-й хвилині забиває Болонья. До швейцарського нападника Дона Ндоє м'яч відскочив після кількох рикошетів. Він спочатку не пробив, а змістився вправо, а потім уже й пробив та забив, після чого відразу побіг до вболівальників. І хоча грати було ще більш ніж 40 хвилин, у Мілана були заміни, повиходили зимові новачки, але зрівняти рахунок россонері не змогли. Болонья здобуває перемогу 1-0 та завойовує перший трофей за 51 рік. Загалом вдалий сезон для колективу. Нагадаю, грали в Лізі чемпіонів, ну а сезон завершили трофеєм. Вирушаємо тепер туди, де в цьому сезоні ще не були, а саме до Туреччини. На півдні країни в містечку Газіантеп відбувався фінал Кубка. Зокрема, Трабзонспор, за який виступають три українці – Олександр Зубков, Арсеній Батагов та Данило Сікан, у фіналі грав проти Галатасараю. Сікан, щоправда, весь матч просидів на лаві запасних, а от Зубков та Батагов вийшли в основі і були помітними. Зубков навіть взяв участь в голі, щоправда, в голі Галатасараю. На п'ятій хвилині неподалік своєї штрафної м'яч опиняється саме у Зубкова. Він намагався його вибити подалі, але м'яч зрізається і потрапляє до супротивника. У Галатасарая пішла атака правим флангом, прострільна передача в центр штрафної, і Бариш Єлмаз переправляє м'яч в ворота 0-1. Ось така прикрість з Олександром. Він за це, до речі, міг вибачитись. На 12-й хвилині неподалік штрафної супротивника опинився неприкритим, але в ствір не влучив. А от Арсеній Батагов намагався прикрити зіркового Віктора Осімхена, і в першому таймі йому вдавалося це робити, хоч і з деякими нюансами. В одному з епізодів Арсеній порушує правила, і Галатасарай вимагав пенальті, але арбітр не призначив. В іншому епізоді після удару Осімхена м'яч влучає в руку українського захисника, але тут також без пенальті. Єдина прикрість для Трабзонспора – це те, що наприкінці першого тайму Арсеній отримує пошкодження і був замінений. Відповідно, в другому таймі уже не було кому прикривати Осімхена, і Віктор відзначається дублем.
Свій перший гол він забиває уже на першій хвилині другого тайму. В боротьбі з захисником таки заволодів м'ячем, захисник аж після цього відлетів, і Віктор пробиває в голкіперський кут 0-2. А на 63-й хвилині контратака Галатасарая, і оборона Трабзона повністю ігнорує Осімхена, залишає його неприкритим. Іде прострільна передача на нігерійського нападника, і він переправляє м'яч в ворота 0-3. Ні Олександру Зубкову, ні будь-якому іншому гравцю Трабзонспора цього вечора чистого голу не вдалося забити. Один гол був, але через офсайд його не зарахували. Гравці Трабзонспора навіть не реалізовували виходи віч-навіч та не забивали в порожні ворота. Тож Галатасарай здобув перемогу 3-0 та вперше за 6 років оволодів Кубком Туреччини. Ну а українське тріо Трабзонспора цього разу без трофею. Залишаємося приблизно в цьому самому регіоні та перебираємось до стародавньої Греції, хоча, звичайно ж, говоритимемо про наші часи, про фінал Кубка країни, який відбувся в суботу, і в якому грали Офіс Кріту та Олімпіакос Пірей, Олімпіакос, за який виступає Роман Яремчук. Роман та його команда могли завоювати уже другий титул цього сезону, адже нещодавно стали чемпіонами країни. Безумовним фаворитом фіналу був саме Олімпіакос, адже 15 попередніх матчів між Офі та Олімпіакосом вигравав саме нинішній клуб Романа. Яремчук, до речі, фінал розпочинає з лави запасних, але і без нього команда доволі таки оперативно відкриває рахунок на 9-й хвилині, хитренько розігравши штрафний. Пас на лінію штрафної, але відбувається пропускання м'яча на супербомбардира Аюба Ель-Каабі, котрий в один дотик пробиває та забиває 0-1. У Офі було небагато шансів на те, щоб рахунок зрівняти, але в одному з епізодів капітан команди таки хапається за голову. Після подачі з кутового він класно зіграв на другому поверсі, але м'яч полетів трішки вище воріт. Яремчук з'являється на полі в другому таймі на 71-й хвилині. Перша дія Романа не дуже вдала, оскільки грубе порушення правил від українця, за яке навіть він отримав жовту картку. Але з виходом Яремчука на поле Олімпіакос серйозно додав в атаці, особливо зважаючи на те, що чим ближче до завершення матчу, тим більше контратак з'являлося у Олімпіакоса. І одна з них на 93-й хвилині таки перетвориться в гол. Аюб Ель-Каабі перехопив м'яч неподалік своєї штрафної та разом з українцем побіг в контратаку. Відбувся пас на Романа, і Яремчук пробиває в дальній кут 0-2. До речі, цей гол для Романа в деякій мірі ювілейний, 10-й в цьому сезоні. 2-0 рахунок остаточний, тож Олімпіакос та Роман Яремчук таки зробили дубль в цьому сезоні. До чемпіонства ще й додали кубок. Ну і на завершення завітаємо до Англії, де вчора відбувся фінал 144-го розіграшу Кубка Англії. На легендарному Вемблі зійшлися Крістал Пелес та Манчестер Сіті. Пелес ніколи в своїй історії кубок не вигравали, але, звичайно ж, болівальники команди вірили в диво. Сіті ж натомість намагалися трішки покращити враження від сезону, і виграш трофею на фініші сезону в цьому б допоміг. Саме горожани розпочинають активніше, Кевін Де Брюйне робить закидку на дальню стійку, а довжелезний Ерлінг Холланд до м'яча таки дістається. Щоправда, голкіпер Пелес Дін Хендерсон на місці.
В іншому епізоді подача з кутового, а Йошко Гвардіол вистрибує вище за всіх, знову на місці голкіпер лондонців. А от Крістал Пелес реалізовує першу свою нагоду. На 16-й хвилині у них контратака, Даніель Муньйос пробігає по правому флангу та робить прострільну передачу в центр штрафної. А Еберечі Езе в один дотик переправляє м'яч в ворота. 1-0. Залишалося тепер лише відзахищатися. А Крістал Пелес вміє це робити, адже на шляху до фіналу команда пропустила лише один гол. Але у Сіті була нагода зрівняти рахунок ще в першому таймі, причому яка на 36-й хвилині Бернарду Сілва вривається в штрафну супротивника і його збивають. Арбітр матчу після певних роздумів таки призначає пенальті для горожан. Пенальті взявся пробивати не Ерлінг Холланд, а Омар Мармуш. І Мармуш не забиває, точніше сейв від голкіпера Пелес Діна Хендерсона. Також він впорався з добиванням від Холланда. Наприкінці тайму ще була нагода у Джеремі Доку. З лівого флангу він увірвався в штрафну супротивника та закручував м'яч в дальній кут. Але і тут голкіпер лондонців на місці. В другому таймі від Манчестер Сіті 15 ударів, щоправда, лише два з них в ствір. І в обох епізодах голкіпер лондонського клубу також зіграв якнайкраще. Відповідно, трапилася історія. Вперше в своїй 120-річній історії Крістал Пелес завоював Кубок Англії. Ну і як приємний бонус, в наступному сезоні ще й буде виступати в Лізі Європи. А для Манчестер Сіті сезон таки невдалий, без трофеїв вони в цьому сезоні. Ще не всі національні кубки розіграні, буде ще попереду фінал Кубка Німеччини, Кубка Франції, деякі інші фінали, тож ми ще з вами в цьому сезоні поподорожуємо. Ну але це буде трішки пізніше, а на сьогодні все. Дякую за увагу, за приділений час. Також нагадую, що ви можете підтримати канал по-особливому. В описі під відео є вся необхідна інформація. На все добре!